Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! І пропоную продовжити нашу подорож країною граматики. А перш ніж ми познайомимось з новою буквою, давайте пригадаємо, що таке букви, а що таке звуки. Букви – це те, що ми бачимо і пишемо, а звуки – це те, що ми чуємо і промовляємо. Я, яблуко, яблуко. Я, якір, якір. Я, яблуня, яблуня. Я, ящик, ящик. Я, ягоди, ягоди. До нас у гості завітала буковка Я. Давайте її разом повторимо. Я, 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 Я. Буковка Я може позначати два звуки. Приголосний Й та голосний А. А зараз давайте послухаємо чарівні вірші про буковку Я і подивимось, як вона пишеться. Хлопець йшов за кроком крок, на спині він ніс мішок, а як глянути здаля, то виходить буква Я. Десь пропала буква О. Ми шукаємо давно. Де ж поділася вона? Не знайдемо до темна, а вона от чудосія. Всілась букві Л на шию і від радості сія, і кричить нам: ось де я.
Ну а зараз наша буковка Я хоче, щоб ми поправляли наші язички і разом зі мною повторили чистомовку. Я, я, я. У Катрусі гарна сім'я. Ять, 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 їй років 5. Ян, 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 у неї є братик Дем'ян. Ях, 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 причепився реп'ях. А зараз давайте іще разочок повторимо. Я, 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 у Катрусі гарна сім'я. Ять, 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 їй років 5. Ян, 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 у неї є братик Дем'ян. Ях, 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 причепився реп'ях. А ось буковка Я запрошує нас до зоопарку. Зоо сім'я. Цікаво, кого ж ми тут побачимо? А зараз ми будемо збирати птахів і тварин, назва котрих починається на букву Я. Бегемот, кінь, як. Хто з цих тварин нам підходить? Як. Назва цієї тварини починається на букву Я. Кенгуру, крокодил, ягуар. Ягуар. Ящірка, корова, мавпа. Ящірку ми залишаємо в нашому зоопарку. Черепаха, пінгвін, яструб. Назва якого птаха чи тварини починається на букву Я? Яструб. Ой, який неймовірний зоопарк вийшов у буковки Я. Друзі, звуковий аналіз слова ялинка вам потрібно зробити самостійно. Для цього поставте відео на паузу, а потім ми разом все перевіримо. Скільки букв у слові ялинка? Так, 6. А скільки звуків? Давайте порахуємо разом.
Сім звуків. Скільки у слові ялинка приголосних звуків? Чотири. А скільки голосних звуків? Три. Давайте ми поставимо наголос у слові ялинка. Погукайте ялинку. Ялинка, ялинка. Молодчинки, наголос падає на звук И. А нам вже час з вами прощатися і до нових зустрічей!